Якщо от я сьогодні буду шукати продажника, за якими критеріями, на твій погляд, мені краще обирати людину?
Перше, що найважливіше для продавця, це наполегливість. Він, ну, має хотіти продавати і має добиватись до поставленої мети. І ось це найважливіше, що є у продавця. Є багато прикладів, ну, в міжнародних, там, коли публікували там десь, коли газети ще там були, об'яву, що шукаємо продавця, і не писали там адресу там, чи телефон взагалі. І, тобто, і дивились, там, хто знайде контакти, подзвонить, домовиться на зустріч і так далі. І так далі. Я також це пробував, це прикольно працює насправді. Ми запускали ролики, де казали, що ось ми шукаємо, а у нас на сайті контакти всі. На сайті контактів не було. Ті, хто знаходили якісь контакти, добивались до секретаря, секретарю казали, що перезвоніть пізніше і так далі. Тобто от просто максимально на стоп все це ставилось. Ті, хто добувались, тобто коли секретар каже, він мене вже дістав, цей ось кандидат, давайте, може, з ним ну, якось зустрінетесь, тоді ми, ну, далі проводили співбесіди і так далі. Наприклад, у нас є ще такий процес, ми спочатку вчимо кандидатів, а потім вже приймаємо на роботу. Ми пропонуємо пройти там курс з десяти лекцій, дати зворотній зв'язок і далі вже запрошуємо на співбесіду. Тут ми втрачаємо дев'яносто відсотків таких кандидатів. На другий етап у продавця це бажання вчитись, розвиватись. Просто так монотонно щось там робити, це не, не успішний продавець. Да, він може продавати, але це більше як консультант по факту. Тобто ви розказали, що треба казати, і все. Дуже круто, коли він хоче розвиватись, шукати. А в нас ще така індустрія, що в нас нічого не стоїть на місці. Постійно щось нове з'являється, треба реагувати на такі виклики і знаходити нові рішення. І коли вже людина проходить цей етап, далі є ще останній. Він має бути кмітливий. От прям кмітливий. І чим більше він кмітливий, тим краще для...
А як ви це перевіряєте?
Дуже просто. Є загадки, є головоломки, і просто на логіку не складні. Є питання, які, ну, приблизно можна порахувати. Є навіть питання, на які взагалі немає відповіді. Тобто прям головоломка без відповіді. І тут перевіряється, знову ж таки, наполегливість і, в принципі, як людина думає. І, в принципі, як вона в стресовій цій ситуації, от немає рішення, що вона буде робити. В моєму випадку це дуже проста загадка. Ну, така головоломка. Я на своїй дитині це перевірив, тринадцять років, вона дуже швидко, там, за три хвилини її там розложила, все в порядку. Але в стресі людина по-різному себе веде, а у нас якраз стрес, стресова робота у продавців, і ми маємо вміти думати під час стресу. І от якраз така от перевірка, вона дає відповідь, чи буде успішний цей продавець. Насправді задача визначити людину, якій наша робота підійде. Бо якщо вона не підходить, просто, ну, цей кандидат, він витратить час, сили, і мені б не хотілося просто, щоб людина витрачала час на безперспективну роботу, ну, там, де, ну, в неї не вийде.